Вірш «Моє село» читає автор Надія Гаврилюк.
Моє село, моя колиско, дитинства мого стороно, моєму серцю рідне й близьке, таке улюблене село. Моє лісниче мальовниче, і Вовчок також рідний край, чарує всіх, до себе кличе, така краса, ну хоч співай. Ставки, луги, гаї зелені манять красою і теплом, і яскравіше сонце світить над моїм рідним над селом. Живуть нім чесні й щирі люди, душею добрі, трударі. Вони від ранку і до ночі працюють на святій землі, але не скаржаться й не плачуть, що працювати вже не в змогу, бо свято вірять, їхня праця наблизить нашу перемогу. Такі гостинні і привітні, відкриють двері, зайде кожен, і почастують, і обігріють, бо ми по-іншому не можем. Живи, квітуй, мій рідний краю, як білі квіти на калині, бо кращої землі немає. Тож слава нашій Україні!